Ось наші котики голодні вже повечеряли. Ще там сіренький їсть, там під деревом теж поставили. І кошенятко є. Всіх сьогодні накормили, слава Богу, всім хватило. І ось риженька вже поїла. Рижий їсть, там сірий їсть. Всіх нагодували. Да? Їсти, їсти. Адя, на, на. Все, їсти. Трошки позабираємо, щоб було менше цих мисок. Бо будуть же ж крики. Все. І тут наші теж вже повечеряли. Все, вже повечеряли, да? Тут коробки поміняли на воду, бо течуть коробки, то вже дали другу. Ще йдемо до других котиків. Ще одні котики осталися. Їх теж треба покормити, да?